Затишний парк медичного центру внутрішніх військ України «Нові Санжари». Архітектурні прикраси радянської епохи надають цьому місцю особливий шарм і нагадують про нещодавню історію. І все ж головна цінність – чудова природа та мінеральна вода. У звітах військових С Ш А, датованих тисяча дев'ятсот сорок четвертим роком, саме на це зверталася особлива увага. Американці визнали, тут має розміщуватися шпиталь на сто п'ятдесят ліжок, щоб лікувати учасників американсько-радянської військової операції «Френтік». У Полтаві, Миргороді та Пирятині були створені військові бази, куди приземлювалися американські літаки, що злітали з території Західної Європи і дорогою до України бомбили позиції фашистів. На жаль, німці вистежили ці бази і жорстоко їх розгромили, але в цілому спільна операція союзників була надзвичайно корисною для боротьби з нацизмом. Звичайно, це коштувало не одного життя.
Це місце, де похоронені були англічани чи американці.
Мешканці Нових Санжар Поліні Повідерній було шістнадцять, коли у тисяча дев'ятсот сорок шостому році вона працювала у військовому санаторії. Такий статус після війни набув шпиталь. Тодішні працівники, особливо молодь, повинні були доглядати і могили американців-авіаторів. Їх поховали у садку неподалік шпиталю. Спочатку місце мало ось такий вигляд, а з часом хрести замінили на авіапропелер.
Алейки тут чистили, пісочком, кирпичиком обкладені були це все. І до того, поки приїхали, в якому році, я вам оце не скажу, що приїхали, забрали їх гробаці.
Трапилось це на шостому році після погребіння. У грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року спеціальна американська місія забрала прах своїх земляків.
Продолжишь вот с фотографией?
Військовий історик Олег Безверхній працював у військових архівах С Ш А.
Ну, там даже
У одній із справ, що була розсекречена лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, знайшов дані про новосанжарське поховання.
фотографии, все. Там на досмотрке в количестве двух экземпляров
Вони свідчать, що поховано було не троє, а п'ятеро людей. У списках напроти всіх прізвищ написано «Поховано у Нових Санжарах, ряд перший».
Ну и сейчас он уже сказать.
Різняться лише місця від першого до п'ятого. У документах зафіксовано не тільки прізвища, а й дати та причини загибелі.
Если есть желание, то можете поставить немножко почитать.
Саме тому історик не погоджується з однією з місцевих легенд, мовляв, усі загинули неподалік Нових Санжар внаслідок авіакатастрофи.
З п'яти військовослужбовців, які були поховані в Нових Санжарах, тільки двоє, власне, безпосередньо загинули під час оцього нищівного бомбардування Полтавської авіабази двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Решта загинули при різних обставинах, включаючи найдивовижніші, а саме коли Військовослужбовець вирішив накласти на себе руки через те, що йому відмовили у можливості укласти шлюб з громадянкою Радянського Союзу. І один військовослужбовець загинув під час надання американцями допомоги повстанцям у Варшаві, коли вони скидали ем, озброєння, продукти харчування, і е, на зворотньому шляху вони потрапили під нищівний вогонь протиповітряної оборони, і він був смертельно поранений, але він залишався на борту, і його довезли, але вже, на жаль, мертвим.
Олег Безверхній вважає, що представники радянської влади вирішили поховати американців в одному місці, тому що здогадувалися, за ними повернуться. Ще з часів Першої світової війни у С Ш А діє державна програма повернення на батьківщину праху загиблих за кордоном вояків. Поліна Повідерна бачила у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році американця, який виконував цю місію у Нових Санжарах.
Обикновений мужик прийшов, приїхав, ну він, звісно, з переводчиком за те. Він ото розказував, як і все, хто ухажував, питав все за те. Ну, то нічого, він всіх поблагодарив, вивезли. Я тоді навіть присутствувала, як вивозили їх. Те, те, те. Всіх він поблагодарили, а потім наші, по-моєму, сказали, розімняли, розімняли землю, розрівняли повністю.
А в чому їх саме вивозили?
Вони гроб ложили, я не знаю, вони ж в гробах були заховані. Вони ті гроби взяли і переложили в хороші гроби. І вивезли.
Не всіх перевезли за океан. Два тіла з Полтавщини перепоховали на американському кладовищі у Бельгії. Інші упокоїлися на рідній землі. Взагалі на території Радянського Союзу було поховано тридцять одного американця, які загинули під час Другої світової війни. Вже у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році уряд С Ш А розпочав переговори з Радянським Союзом про повернення їх тіл. Врешті-решт Вашингтон заплатив Москві за це двадцять п'ять тисяч доларів. Перевезли всіх, у тому числі п'ятьох, як зазначалося в американських документах, із містечка Нові Санжари, що за двадцять п'ять кілометрів від Полтави.